Військові здають кров для поранених побратимів. Три десятки бійців 14-ї бригади «Червона калина» стали донорами. В Україні суттєвий дефіцит крові, тому закликають долучатися усіх охочих.
Понад три десятки військовослужбовців 14-ї бригади «Червона калина» долучились до донорської акції, аби допомогти пораненим побратимам.
Бригада продовжує приймати участь в бойових діях щоденно і є потреба, звичайно, що бувають поранені як і в нашій, так і в інших бригадах. Плюс багато хлопців також мають бойовий досвід і також або отримували поранення, або були свідками цього, то, звичайно, розуміють якби важливість і відповідальність цієї місії.
Серед донорів військовослужбовець Денис Пухнаревич. За час служби він отримав два поранення. Перше у 2015 році під Дебальцевим, друге у 2022 в Сіверськодонецьку. Він знає, наскільки важливо, аби кров для поранених завжди була в наявності.
Доливали, там було таке, да, що потребував крові. Не перший раз вже, що ми приїжджаємо, здаємо кров, тому розуміємо потребу цього.
Богдан Котюжинський не вперше став донором. Він має третю групу крові з позитивним резусом і вірить, що його донорство допоможе врятувати життя військовим і цивільним. В
Потрібна річ, тому що використовується дуже часто кров на фронті, ви самі розумієте. Те, що ми її здаємо тут, це не значить, що ми її не використовуємо десь в інших місцях. Тому так, це є обов'язок і для кожного з нас, і хто має якийсь вільний час або взагалі якби підтримуйте, також долучайтеся.
області гостра нестача донорської крові. Медики закликають усіх охочих долучитися до здачі крові.
Потреба є нагальна у всіх групах крові, у всіх груп та резусів. І це проблема не сьогоднішнього дня, ця проблема тягнеться, вона була ще і до війни, а з початком війни вона стала більш такою суттєвою. Тому ми щиро запрошуємо всіх жителів Вінниці, Вінницької області. Будь ласка, долучайтеся до такої благородної місії, вкрай необхідної на сьогоднішній день.
Кількість донорів на Вінниччині удвічі менша, ніж необхідно. Кожен може поділитися своєю групою крові, аби врятувати не одне життя. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».